Прощавайте, коні! Саме з таким гаслом у людей, які досліджують історію Львова, асоціюється 1894 рік. І не дивно, адже саме тоді на зміну кінному трамваю, який чемно возив львів'ян близько 15 років, вперше прийшов електричний. Це була справжнісінька подія, про яку навперебій писали усі місцеві видання. І справді запуск першого рейсу засвідчував не стільки розвиток технічного прогресу на Галичині, скільки політичну складову, а саме лояльність старенької бабці Європи до українців. Навіть у Відні електричний трамвай запрацював пізніше, аніж у Львові. До електричного трамваю у Львові справно працював кінний. Він мав майже такі ж самі вагони, теж рухався по залізних рейках і за винятком одного важливого фактора мало відрізнявся від нового. Якщо до 1894-го вагони рухались за допомогою кількох коней, то вже згодом на зміну їм прийшло диво цивілізації – електричні двигуни. І хто зна, скільки б ще послуговувалися кіньми мешканці міста, якби не одна подія – організація у Львові так званої краєвої виставки, на яку мав прибути сам цісар Франц Йосиф. Очікувалося, що на промисловий ярмарок, де було представлено найновіші на той час досягнення, мало з'їхатися більше 1 мільйона людей, що вп'ятеро перевищувало тодішнє населення Львова. А отже, міська влада добре розуміла, що перевезти таку кількість гостей стара конка просто не зможе. Як альтернативний варіант, керманичі міста почали розглядати будівництво нових трамвайних ліній, які б живилися від електричного струму. Для чого і вирішили збудувати у Львові першу електростанцію. Вона заклала основу не тільки для розвитку нового виду транспорту, але й започаткувала еру електрифікації усієї Західної України. Однак ця подія варта окремої розповіді. Сказано, зроблено. Аби побудувати електростанцію та електромережу, магістрат одразу ж виставив проект на тендер, участь у якому взяло кілька відомих фірм. Проте поза конкуренцією опинилося віденське підприємство «Сіменс і Гальське». Симпатію у чиновників воно здобуло найскромнішими фінансовими апетитами, адже через 2 роки зобов'язалося усі новозбудовані підприємства передати на баланс міста. Підприємці дуже добре порахували, що навіть за такий короткий час не тільки відіб'ють вкладені гроші, але й зароблять чималі дивіденди.
За неповні 2 роки європейці збудували не тільки електростанції потужністю 300 кВт, але й запустили перший електричний трамвай. Довжина його ліній складала лише трохи більше 8 кілометрів. Спочатку він рухався за маршрутами: головний вокзал, вулиця Степана Бандери, Коперніка, проспект Свободи, Івана Франка та Стрийський парк. Інший маршрут проходив від головного вокзалу до вулиці Личаківської. Попри вигоду такого виду транспорту, багато львів'ян сприймали трамвай вороже. Особливо це стосувалося візників, які через нього втратили заробітки. Проте, незважаючи на це, 1894 одразу став піковим за обсягами перевезень. Впродовж нього 54 вагони та 120 коней перевезли більш ніж 2,5 мільйони людей. Більша частина пасажирів приїхала на крайову виставку, до якої магістрат так ретельно підготувався. Сам же ж пробний виїзд трамваю відбувся 15 травня. Про цю подію газета «Діло» писала. Пробна їзда електричного трамваю у Львові відбулася вночі між першою та другою годинами, двома вагонами, що мали також електричне освітлення. Їзда була дуже ефективна, бо з-під коліс і на дроті добувалися снопи електричного світла. Пізньої нічної пори зібралося велике число цікавих. Снопи іскр, як писали журналісти газети «Діло», були не випадковими, адже у той час живлення мережі проходило по звичайнісіньких оголених дротах, які кріпилися на розтяжках до стовпів. Самі ж трамваї були невеличкими, з двома двигунами, ланцюгова передача. Вони рухалися із швидкістю черепахи – 6-15 км на годину. Вхопився за трамваєві проводи, щоб скінчити життя самогубством. Під таким заголовком вийшла одна із статей у газеті «Діло» за серпень 1935 року. У ній йдеться про те, що у Львові до шпиталю привезли такого собі 21-річного Івана Гераса з Грибович, який виліз на стовп та вхопився за електричні трамвайні проводи, аби в такий спосіб піти із світу. Отже, видно, що тоді трамвайні лінії справді мало чим відрізнялися від електромереж. Незважаючи на технічну недосконалість перших трамваїв, роком пізніше у місті побудували ще дві лінії – вокзал, вулиця Коперніка, Віденська кав'ярня, площа Ринок, вулиця Личаківська, а звідти до церкви Петра і Павла. Другий маршрут проходив від церкви Петра і Павла до Личаківського кладовища. Згодом лінії електричного трамваю пролягли і до Жовківського середмістя, на Високий замок, по вулиці Зеленій, на Снопків, Замарстинів та по вулиці Янівській. У 1896 році місто повністю викупило електростанцію та електричний трамвай у віденських бізнесменів та створило підприємство, яке називалося «Міські заклади електричні».
За короткий час його керівники усунули з цього ринку практично усіх конкурентів. Спочатку вони викупили конку, яка частково продовжувала працювати поруч з електричним трамваєм. Згодом, коли Міністерство залізничного транспорту Австрійської імперії дозволило переобладнувати лінії кінного трамваю на електричну тягу, у місті провели ще кілька маршрутів. У 1908 році рух конки повністю призупинили, а через кілька місяців для сільськогосподарських робіт розпродали і усіх коней. За них просили від 35 до 315 австрійських корон. Боротьба чиновників з конкурентами була не випадковою. Усі розуміли, що новий вид транспорту – це насамперед шалені прибутки, від яких місто відмовлятися не хотіло. Скажімо, експлуатація до 1905 року лише 8 кілометрів трамвайних ліній щороку давала прибуток у 800 тисяч корон. Висока ціна проїзду насамперед була пов'язана з дорожнечою електроенергії. Скажімо, у той час мало хто з мешканців міста міг дозволити мати у себе вдома електричне освітлення. Звичайно, що це відбивалося і на вартості квитка. У вагоні першого класу він коштував 20 австрійських гелерів, а у вагоні другого – 12 гелерів. Скажімо, буханка хліба тоді коштувала 30 австрійських гелерів. Отже, проїхатися в один бік обходилося у ціну половини буханки хліба. Більше того, на висоті 1 метра знаходилася металева планка. Якщо дитина проходила під нею, то за проїзд не платила. Якщо ж ні, батькам доводилось витягувати гаманець. Спочатку, коли у Львові було тільки 3 лінії трамваю, маршрутних номерів, як зараз, вагони не мали. Їх заміняли таблички з назвою кінцевої зупинки. Коли ж маршрутів стало більше, виникла необхідність їхнього позначення. Кожен маршрут був маркований абревіатурою з двох великих букв, перша з яких відповідала назві початкової станції, а друга – кінцевої. Через те, що усі назви тоді були польські, то використовувались букви латинського алфавіту. У 1914 році до міста увійшли російські війська. У період їхнього перебування трамвай продовжував свою роботу. Більше того, навіть був виданий спеціальний путівник російською мовою, у якому описувалися всі лінії та тарифи на проїзд. Так, у першому класі вартість проїзду складала 6 копійок, а у другому – 3 копійки. У міжвоєнний період, тобто за Польщі, трамвай залишався демократичним транспортом. Його послугами користувалися школярі, студенти, лікарі, пенсіонери та інші верстви населення. Скажімо, проїхатися в один кінець для студента коштувало 10 грошів. За ці кошти можна було придбати 2 морозива. Усе дається в порівнянні. Якщо за Австрії вартість проїзду обходилася в половинку хліба, то вже за Польщі за те, аби проїхатись у трамваї, необхідно було віддати 2 буханця хліба. Позаяк квиток коштував 20 грошів, а хліб 12. У такій пропорції при сучасній вартості квитка в 1 гривню хліб мав би коштувати не більше 50 копійок.
Проте, незважаючи на відносно лояльні ціни, у 30-ті роки багато людей на трамваї таки економило. Скажімо, відомий фантаст Станіслав Лем у своїй автобіографічній книзі «Високий замок» писав: «Принаймні дві зупинки відділяли гімназію від того бажаного місця, однак ніколи не їхалося трамваєм, бо то був коштовний засіб комунікації. Йшли ми, як правило, Театинською вулицею під гору, а за декілька кроків від місця, де закінчувалась трамвайна лінія, відкривався вид на величаву панораму міста». За Радянського Союзу трамвайний парк Львова поповнився вагонами чеського та німецького виробництва, які були більш швидкісними та комфортнішими. Причому, як і усе в СРСР, проїзд був надзвичайно дешевим і коштував лише 3 копійки, тобто 3 коробки сірнику. Як і 115 років тому, зараз трамвайне господарство у Львові продовжує справно працювати. Так щоденно на свої маршрути виходить близько 7 десятків трамваїв. Вони поступаються маршрутним таксі, але сходити з дистанції поки що не бажають. Згодом ковдру на себе у Львові почав перетягувати більш сучасніший транспорт – автомобілі, мотоцикли і навіть велосипеди. І справді, справитись з такими обсягами перевезень, як раніше, старий трамвай просто не в змозі. І хто знає, можливо, потім його спишуть, як і тих коней, на зміну яким він свого часу прийшов. Допоки ж, незважаючи ні на що, старий трамвай продовжує їздити вулицями Львова. І завдяки йому у місті живе ще одна цікава легенда.